Неймовірна новинка від бренду Pagani Design, якої ти ще точно не бачив, тому що це максимально стильний годинник, який має чудовий браслет, який всім подобається в стилі президентське плетіння, чудово облягає зап'ястя, на літо супер. Ну і сам годинничок, друзі, повноцінний водозахист 100 метрів, також сапфірове скло, верхня частина безелю у нас керамічна, чудово виглядає. Також всі у нас кнопочки на винтах, це зроблено для повноцінної герметизації, тому що годинник з повноцінним водозахистом. Застібка клац, у нас подвійна, просто так ніколи вона не розстібнеться, це 100%. Та погляньте на саму товщину цих вушок. Дійсно, це годинник, який служитиме, до речі, цікава функція даної моделі. Якщо хочете, щоб ремінець був трішки послаблений при носінні, ви можете зробити дуже легко його трішки збільшеним. Зручно, зручно. Друзі, годинник має кварцевий механізм від Seiko, який служитиме довгі роки, та і сам годинник, я впевнений, даруватиме вам неймовірні емоції від носіння. Тож переходь в Arch Clock та замовляй за найнижчою ціною саме сьогодні. Приємних покупок!